Перше, слова, сказані паном Зеленським і паном Сметаніним, достатньо можна сприйняти критично. І кількість техніки, яку ми випускаємо, це також достатньо критично. У нас достатньо проблем, які ми мусимо вирішувати. І я б не сказав би, що ми маємо вже позитивний такий баланс, що стосується випуску боєприпасів і стосується випуску техніки. У нас багато ще чого треба зробити. Наприклад, то ви з шановним гостем обговорили якраз питання по артилерійським снарядам, і я з ним абсолютно погоджуюсь по цим всім питанням. А ми ще навіть не обговорили питання, що стосується стрілецьких боєприпасів. Ми патронів калібру тільки п'ять сорок п'ять за добу вистрілюємо на рівні десь до трьох мільйонів за добу. А скільки ми їх випускаємо? А скільки заводів ще нам потрібно побудувати патрони, щоб їх забезпечити потребу і створити ще запаси? Таких заводів нам потрібно ще мінімум від восьми до десяти побудувати з нуля. Тому це оптимістичне е, хлопання в стилі блін, радісний рапорт е, з тамбура незрозуміло якої електрички, ми це вже проходили. Е, сприймати треба реалії таким чином, що е, якщо реально так порівнювати, що ми нічого не випускали, а тут випустили, то це можна. Якщо в двадцять другому році жодного снаряду не було, а ми в двадцять третьому випустили десять штук, то ми в десять разів збільшили виробництво. Так? Так. Тепер наступне питання. Та кількість техніки, про яку ми говоримо, то яким чином ми випускаємо танки, Б М П, Б Т Р, яких нам потрібно не одна тисяча. Тому от якраз питання про збільшення виробництва – це питання достатньо таке специфічне, дивлячись, чим, що і як порівнювати. Я вам приведу приклад. За минулу добу росіянці тільки на одній з основних ділянок фронту використали більше ніж сімсот п'ятдесят еф пі ві дронів. сімсот п'ятдесят. Ця цифра ще чотири-п'ять місяців назад була десь на рівні п'ятдесят сімдесят. От вони реально збільшили в десятки разів. І це відчувають наші хлопці, які знаходяться на передньому краю. А чому ми не наростили таке зусилля, чому ми е, не маємо панування, що стосується використання дронів, еф пі ві дронів на передньому краю? Тому слова і бажання влади абсолютно не відповідають реаліям. І це питання не до мене. Спитайте тих, ті, знаходяться в окопах. Вони точно вам не будуть брехати і чесно скажуть, де ті танки, де ті снаряди, де ті патрони, де ті дрони і багато-багато чого. У нас є певні успіхи, не будемо цього скривати, але ну, треба, не треба самих себе дурити. Самих себе дурити. І е, у нас багато ще чого можна зробити. Скажіть, будь ласка, відповідно існуючої ситуації, у нас е, опрацьовано мобілізаційний план?
У нас закон чітко передбачає, що ми мусимо мати для, на кожному підприємстві України завдання по випуску певної продукції. І це один з основних пунктів проведення мобілізації. Переведення економіки на функціонування в умовах особливого періоду або е, воєнного стану, переведення органів державної і виконавчої влади на функціонування в умовах цього ж періоду, переведення підприємств і тільки потім переведення військових частин на штати воєнного часу. У нас влада тільки чомусь згадує про штати воєнного часу. Чомусь вона не хоче займатися абсолютно економікою, вона абсолютно не хоче е, скорочувати величезний чиновничий апарат і інших е, силові структури, які забезпечують її нормальне функціонування з точки зору їх. А між тим у нас величезна потреба в тих самих людях. І не просто в людях, а в людях навчених, мотивованих, забезпечених. Війна – це не тільки особиста хоробрість. Війна – це спроможність держави забезпечити потреби Збройних сил, починаючи від гудзика, закінчуючи реактивними снарядами.